Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Бандажі мікс. Є різних видів та розмірів. Є бандажі для рук. Є такі бандажі. Пластирі проти болю. Таблетниці на 7 днів. Всього в лоті 23 одиниці. Вартість лоту 2340 гривень. Собівартість однієї одиниці 102 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!